Привіт! Сьогодні ми з вами ознайомимося з поняттям речовини і дізнаємося, хто такі прості речовини. Взагалі, я вважаю, що тема про прості і складні речовини в хімії є найпростішою, але вона є не менш важливою, тому що, в принципі, все, що ми будемо робити в хімії, воно буде пов'язане з речовиною. Це буде складання хімічних формул, хімічних реакцій і вирішення задач. Це буде пов'язане саме з речовинами. Від цього ми їх маємо відрізняти. Це така основа, яка нам потім буде скрізь допомагати. Що таке речовина? Це те, з чого складаються всі фізичні тіла. Це будь-який вид матерії, який має масу, займає певний об'єм, в принципі, займає якийсь простір. Ми знаємо, що для хімії є найменша частинка, яка називається атомом, найменша неподільна частинка. Атоми складаються між собою молекули, молекули ж складаються собою в речовини, і далі речовини в дещо більше, в те, що ми називаємо саме якраз таки фізичним тілом або матерією. Тобто в нас є якесь фізичне тіло, неважливо, в якому агрегатному стані воно знаходиться, в твердому, рідкому чи газоподібному. Тут, для прикладу, нам підійде вода. Це може бути шматочок льоду, літр води чи водяна пара, яка утворюється при кип'ятінні. Неважливо, да, який це агрегатний стан, все одно це залишається водою, це все одно залишається та сама формула аш два о. Да, з хімічної точки зору ми її можемо так собі позначити, хімічну формулу води аш два о. І це хімічна формула лише її однієї молекули. Але ми розуміємо, що да, коли ми наливаємо в чашку воду, то це в нас не одна молекула, їх це багато, це сукупність молекул. Ось це ми і маємо на увазі, коли говоримо про якусь речовину, в принципі, коли ми вивчаємо хімію, що це в нас не якісь абстрактні поняття, це дійсні якісь матерії, з якими ми працюємо, які дійсно існують, вони не існують для нас тільки на бумазі. Але за своїм якісним складом речовини можна розділити на прості речовини та на складні. Якісний склад – це буде саме з яких елементів буде в нас утворена речовина. Сьогодні ми з вами поговоримо про прості речовини, а в наступному відео ми з вами розберемо складні. Прості речовини – це хімічні речовини, які складаються з атомів одного хімічного елементу, тобто це представник лише одного елемента. Так, вони можуть знаходитися у вигляді молекул, це молекулярний стан або ж молекулярна будова, або у вигляді атому, атомарний стан чи атомна будова. Все одно в нас залишається один принцип – це представник лише одного хімічного елемента. Розберемо на прикладі саме атомної будови, тому що, ще раз, для хімії є елементарною частинкою, це саме атом, найменшою частинкою. І до речовин, які мають саме атомну будову, тобто знаходяться і записуються у вигляді саме атома, це в нас можуть бути метали і неметалічні елементи. Наприклад, якщо ми вирішимо записати формулу міді, то ми так і записуємо купрум. Якщо ми вирішимо записати формулу алюмінію, ми так і записуємо алюміній, ал. Якщо ми записуємо срібло, так і записуємо аргентум, тобто відповідно до їхніх елементів з періодичної системи.
І так само буде в неметалів, просто записуємо у вигляді хімічного елемента. І не дивлячись на те, що в нас тут нічого не прописано, да, тобто в індексах в нас нічого немає, це не означає, що там в принципі стоїть нуль. Ми знаємо з складання хімічних формул, да, з цієї теми, яку ви, до речі, можете знайти на нашому каналі, те, що в нас тут стоїть умовна одиниця, яку ми просто можемо не писати, ми маємо на це право, тому що в нас тут є ж один елемент, да, у нас тут є купрум, він вже стоїть один, нащо його писати ще раз? Тобто прості речовини, які мають атомну будову, вони представлені одним елементом і його одним атомом. Коли ж прості речовини з молекулярною будовою, вони представлені одним і тим самим елементом, але що в різних його кількостях, тобто це якраз таки взаємодія між собою одних і тих самих елементів, що буде характерно якраз таки газам. В нас тут наведені приклади. Це в нас кисень, азот, водень, озон, і ми всіх їх можемо підписати саме як гази. Цікавий приклад, до речі, з О два і О три. Ми якраз таки тут можемо це і побачити, що в нас О два, О три – це формула кисню, формула озону. Вони представлені лише оксигеном, просто в різних його кількостях. Тут в нас в індексі прописано, що тут між собою об'єднано два оксигени, а тут між собою об'єднано три оксигени. І відповідно до того, що ми зараз з вами сказали, то прості речовини можна класифікувати на металічні елементи і неметалічні елементи, які ми можемо знайти в періодичній системі. І щоб якраз таки не заплутатися, я пропоную одразу подивитися періодичну систему. Тобто, ще раз, прості речовини ми ділимо на метали і на неметали. Де ж вони в нас знаходяться в періодичній системі? Якщо ми дивимося на періодичну систему зліва направо, то в нас починати саме її будуть, тобто знаходитися з лівої сторони саме металічні елементи. І все, що ви тут бачите зображено а, таким бежевим кольором, це якраз таки є всі представники металів. І можна навіть побачити те, що в співвідношенні їх є набагато більше, ніж неметалічних елементів. Де ж тоді будуть знаходитися неметалічні елементи? Всі елементи, які ви тут бачите, які зображені саме на зеленому фоні, вони якраз таки будуть відноситися до неметалів. Або ж можна побачити, що в нас неметалічні елементи починаються з четвертої А групи або ж четвертої головної групи. В періодичній системі взагалі-то їх відокремити можна ось таким чином. Їх можна відокремити сходами, починаючи з карбону в четвертій А групі і закінчуючи вже радоном. До неметалічних елементів ми відносимо як і самі неметали, так і гази. Давайте якраз таки виокремимо звідси гази. А в нас гази по факту будуть завершувати періодичну систему, тобто восьма А група. Це в нас будуть називатися інертними газами, можемо собі це і підписати. Інертні гази.
Вони називаються інертними або благородними газами, тому що вони, на відміну від звичайних відомих нам газів, не вступають у хімічні реакції. А до відомих нам газів належать нітроген, оксиген, флуор, хлор і гідроген, який як виняток знаходиться що не біля усіх газів, він знаходиться з лівої сторони періодичної системи. І різниця цих газів полягає не тільки в їхній реакційній здатності, а ще й в їхній будові. Всі інертні гази мають атомну будову, тобто гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон ми всіх можемо записати саме відповідно до їхніх хімічних елементів, тобто просто гелій, неон, аргон і так далі. Всі ж інші гази ми записуємо нібито попарно, тобто аш два, о два, ен два, хлор два, фтор два. Також тут є цікавий елемент. Цікавий елемент як бром. Цікавий він тим, що за нормальних умов він знаходиться в рідкому агрегатному стані. Він знаходиться в рідкому агрегатному стані, але формулу має бром два. Тобто, по факту, це проста речовина теж з молекулярною будовою, а називається вона бромною водою, хоча в формулі нічого спільного саме з водою немає, а записується як газ. Всі ж інші елементи, які ви тут бачите на зеленому фоні, вони якраз таки відносяться до неметалічних елементів. За своїми загальними характеристиками, в принципі, метали і неметали ми можемо розділити навіть візуально. Метали, наприклад, ми знаємо, що вони мають характерний блиск і більшість мають сірий колір. А також вони добре проводять струм і тепло. Більшість з них є твердими, але їх легко деформувати, тобто з металів щось кують або, наприклад, витягують у дроти. І якщо ми кажемо про неметалічні елементи, то вони всі будуть мати різні агрегатні стани. Різні агрегатні стани. Все, що ми називали тверде, рідке і газоподібне. Тверде, наприклад, да, може бути як карбон, газоподібне як інертні гази або оксиген, нітроген, гідроген і так далі. А якщо ми кажемо за рідке, то це якраз таки в нас бромна вода. А також неметалічних елементів відсутній блиск, але вони можуть бути різних кольорів. Також, думаю, для вас не залишилося непомітним, що в нас оксиген може бути у формулі кисню або у формулі озону. Це якраз таки наше нове поняття, яке називається алотропія. Це таке явище, за якого один і той самий хімічний елемент може утворювати кілька простих речовин. Відповідно до цього вони будуть мати різну будову і різні властивості, що буде називатися алотропними модифікаціями. Окрім кисню і озону, явище алотропії притаманне також алмазу, графіту і навіть кам'яному вугіллю. Це якраз таки різноманітна форма карбону. Вони будуть мати різну будову, точніше різні кристалічні ґратки, тобто якраз таки способи укладання атомів між собою. Зліва ви бачите кристалічну ґратку, яка належить алмазу, а справа – графіт.
Алмаз відомий як найміцніша речовина в світі. Відповідно до цього, атоми в його кристалічній ґратці будуть розташовані щільно і на однаковій кількості один від одного. На відміну від графіту, який буде мати ось таке горизонтальне розташування його атомів, і якщо ви згадаєте, в принципі, графітовий стержень у простих олівцях, то можна зрозуміти, да, що це в нас така досить крихка і взагалі неміцна речовина. Так, це виглядає трохи складно і заплутано, але перш за все потрібно трохи часу для того, щоб звикнути до структури періодичної системи, а також до того, що існують деякі винятки. Але трохи наполегливості, і я впевнена, що у вас все вийде.